Наталія Шаховська, сорок шість років, докторка технічних наук, засновниця кафедри систем штучного інтелекту та директорка Інституту комп'ютерних наук та інформаційних технологій. Працює гостьовою професоркою у закладах вищої освіти Польщі та є співзасновницею громадської організації Tech Startup School. Наталія Шаховська входить в топ найцитованіших науковців світу.
Отже, ми познайомили наших глядачів з регаліями Наталії Шаховської. У вас є три хвилини, аби представити себе як кандидата на посаду ректора Львівської політехніки.
Дякую. Дякую, шановні колеги, за запрошення. Дякую кандидатам за те, що маємо змогу зараз тут дебатувати. І також хочу подякувати в першу чергу Збройним силам України, що маємо змогу робити і брати участь у цих демократичних виборах до Львівської політехніки. Я закінчила політехніку, після закінчення почала в ній працювати. Під час навчання познайомилася з чоловіком, під час навчання народилася і моя донька. Тому усе, що стосується політехніки, для мене дуже близько, і доля політехніки мені болить. Якщо говорити про мої досягнення, окрім того, що було названо попередньо, я також є розробником стандарту комп'ютерних наук при підкомісії МОН України. Входжу в комітет по розвитку штучного інтелекту Мінцифри, а також є сертифікованим архітектором з розробки програмного забезпечення в університеті Карнегі Меллон США. Це є шостий університет в світі в рейтингу за комп'ютерними науками. Моє завдання – зробити політехніку найкращим університетом Європи. На даний момент моє глибоке переконання, Львівська політехніка є найкраща в Україні з огляду на багато причин і багато факторів, і перший з тих факторів – це є люди. Тому, власне, основним пріоритетом моєї програми – це є розвиток людей, розвиток людського потенціалу. Тому кожен має бути почутий і кожен для політехніки є важливий. Отже, пріоритетами програми є розвиток людського потенціалу для, до, для досягнення амбітних цілей програми, таких як цифровізація, інтеграція Львівської політехніки у міжнародні альянси, розбудова інфраструктури Львівської політехніки, потрібно працювати в команді. Е, тому е, основне, що є для Львівської політехніки, це є розвиток міжнародних шкіл, інтеграція науковців з різних інститутів, з різних кафедр, а також розвиток наших студентів, оскільки основою політехніки є три складових – це є навчання, це є наука і це є третя місія – розвиток розвиток культурних цінностей і надбань. Тому дуже дякую за запрошення і вважаю, що основне моє завдання – це поширити свій досвід, який я вже здобула при відкритті кафедри і зараз як директор інституту для Львівської політехніки. Дякую.
Наталія Шаховська обирає своє запитання від студентів.
Третє.
Будь ласка.
От я вчуся на, грубо кажучи, на програміста. І, типу, а коли викладачі такі вже, знаєте, у віці трошки, і навіть конекту між, немає між студентами і викладачем. Я вважаю, що вони не дадуть е, саме е, таку інформацію, яка зараз потрібна, яка зараз актуальна, і в тій формі, якій вона зараз актуальна. Вони нав- навіть навчалися по-іншому. Ем, м, Сучасні викладачі, вони вже трохи, трохи знають і навіть працюють паралельно з, з тим викладанням, і вони можуть дати прям, ну, хіба що сві- прям свіжу-свіжу інформацію. Старі викладачі, вони вже більше як е, прикуті до університету, вони вже більше сидять як професора, вже не працюють, вони більше націлені саме на викладання, а молоді вже так поєднують і то, і то.
Сміливе запитання.
Як буде виглядати педагогічний склад, коли ви станете ректором?
Дві хвилини.
Дякую. На мою думку, педагогічний склад має складатися з паритету. Мають бути і молоді фахівці, справді тут студентка права, коли молодий, молодий викладач говорить зі студентами, особливо студентами перших курсів, це дійсно мова, відбувається спілкування на одній мові. Коли ми говоримо про викладачів з досвідом, такі викладачі займаються наукою, вони здатні готувати нове покоління, в тому числі через аспірантуру, докторантуру. Тому, власне, поєднання і викладачів молодих, і викладачів з досвідом, як на мене, це є найважливіше, що може бути у політехніці. Якщо говорити про е, навчання загалом і за залучення молодих фахівців, е, ми це робимо е, на кафедрі систем штучного інтелекту і кафедрі прикладної математики. У нас є навчання з дуальної форми підготовки, яке дає змогу поєднати і навчання в університеті, і роботу в компанії, тим самим дати змогу студенту отримати і теоретичні знання, і практичні знання. Окрім цього, до покращення наданих послуг додається те, що студенти впродовж перших двох років готують проекти, проекти в командах. Ці проекти готуються під менторством з ай ті-компаній, тобто є окремий ментор з ай ті-компаній. І, власне, це також дає змогу студентам брати участь в проектах і розвивати свої можливості. На додаток до цього, співпраця з компаніями дає змогу студентам брати в так званих, брати участь в проектах так званих Proof of Concept, тобто проекти, які є наукоємними. Власне, для таких проєктів потрібно також поєднувати і практичний досвід, і глибокі теоретичні знання. І це дає змогу студентам, знову ж таки, розвиватися і співпрацювати в одній команді разом з викладачами.
Дякуємо вам.
Номер дев'ять.
Номер дев'ять.
Ти хотів?
Мене найбільше турбує це, напевно, обсяг і застарілість матеріалів у В Н С. В кожного викладача, знаєте, є як ну, обов'язок, вони повинні оновлювати матеріали для того, щоб от нам, студентам, було набагато легше шукати якісь матеріали, щоб було простіше взагалі оцим займатися, вчитися і готуватися відповідно до якихось заліків, екзаменів і так далі. І не всі викладачі насправді цим займаються, і бували у нас такі моменти, що були деякі предмети, з яких в В Н С просто абсолютно нічого не було, і ти мусив шукати абсолютно сам якісь матеріали, банально, щоб хоч якось підготуватися до цього екзамену. Тому я би хотів, щоб звернули увагу на це запитання з В Н С, щоб дійсно звернули увагу на те, що потрібно оновлювати матеріали.
Я, як не викладач і не представник політехніки, перед тим, як пані Наталя, дамо вам слово. До речі, суміжні два запитання. Ви якось так рандомно обрали В Н С. Що це?
Віртуальне навчальне середовище.
Внутрішня система навчальна для того, щоб там студенти і викладачі могли комунікувати. Як можна її покращити, пані Наталю?
Дякую. Справді це дуже важливе питання. І я би розглядала покращення віртуального навчального середовища в дві, два шляхи. Перше – це є використання ще інших ресурсів для навчання. Наприклад, наш інститут, інститут Ен Ем, беруть участь в міжнародному проєкті по створенню так званих відкритих навчальних ресурсів за підтримку Німе-, за підтримки Німеччини. В цьому проєкті бере участь також і низка інших університетів України. І, власне, результатом цього проєкту є наповнені онлайн-лекції, записані і англійською мовою, і українською мовою, з субтитрами для, з різних дисциплін. Це повністю відкритий ресурс, і я думаю, ми тут можемо, як політехніка, ще більше розширювати цю ініціативу. Окрім цього ресурсу, для від-, відкритого ресурсу, напевно, доцільним для політехніки, як провідного технічного університету України, розробляти свої власні курси на інших платформах, такі, які популярні не тільки серед студентів, це йде мова про Курсеру, Удемі і так далі. Окрім того, такі курси можуть бути ще й платними для сторонніх осіб, і це дасть змогу політехніці заробляти кошти. Якщо говорити про віртуальне навчальне середовище, справді, кожен викладач в першу чергу має звертати увагу на ті матеріали, які там знаходяться. В Львівській політехніці є внутрішня система сертифікації цих матеріалів. Без сумніву, завідувач і також викладач повинен пере-, переглядати ці матеріали і регулярно поповнювати. Особливо, якщо говорити про такі, е, галузі, як ай ті, де рівень застарівання матеріалів становить, напевно, менше року. Шість.
Шосте запитання.
Про обладнання е, комп'ютерних залів, тому що коли ми прийшли на перший курс, нам сказали спочатку, що таких як комп'ютерів нам не потрібно своїх мати, тому що є від політехніки, але коли ми стикнулися саме з практичною частиною, нам сказали, що все-таки вони не в належному стані і нам потрібно купляти свої. Це Я також доєднаюся до цієї думки, бо саме коли стосується лекцій, дуже часто не працюють ні проектори, ні нічого, і це забирає, це доволі обмежує просто матеріали, які можна подати під час навчання.
Добре, а ви?
Я беру свій ноутбук, несу до студентів, і ми з ними там дивимося репортажі, обговорюємо те, що для нас важливо.
Матеріально-технічна база.
Як це можна поправити, пані Наталю?
Справді, питання інфраструктури – це є дуже важливе. І інфраструктура, комп'ютерне обладнання, воно необхідне не тільки для навчання студентів, воно потрібне і для викладачів, для якісної науки. Тут можна справді поправити цю річ, це не вимагає аж таких зусиль і можна зробити доволі швидко. Наприклад, нас на кафедрі усе, що використовується на кафедрі, все обладнання закуплене за допомогою спонсорських коштів, за допомогою наших випускників і за допомогою різних проєктів. Окрім того, в Інституті комп'ютерних наук з вересня я стала директором, також закупили наші випускники і проектори, і роутери для того, щоб покращити ситуацію. Тому, власне, комплексний аналіз наявної інфраструктури Львівської політехніки для того, щоб зрозуміти, що саме потрібно поправити, пріоритетність, це є важливо, це потрібно робити і залучати усі можливі для цього засоби. І спонсорів, і проекти, і зовнішнє фінансування, ну і, без сумніву, власні ресурси, які також є.
Дякуємо усім е, учасникам за відповіді від студентів. У нас зараз починається третій раунд.
Отже, третій раунд, можливо, він буде найгостріший. Побачимо, це вже залежно від наших учасників, адже в третьому раунді у нас ви знову будете виходити до цієї трибуни і вже запитання будуть задавати не студенти. Ми, до речі, зробили свідомий формат. Знаєте, якщо ми згадуємо будь-які політичні дебати, найчастіше в політичних дебатах один одному кандидати найбільше задають запитань, так? І ми зробили свідомий формат, де студентам дали більше слова, але все одно основні запитання один одному ви можете задати. Кожен з вас по черзі буде виходити до центральної трибуни і відповідати на два запитання своїх колег-конкурентів. От ми, я також це питався перед початком ефіру, як ви один одного, конкуренти чи колеги?
Угу.
Мені здається, всі сказали, що колеги в першу чергу. Тобто,
Зрештою, ви вже й багато почули одне від одного, ознайомлені з програмами, і це вже дасть змогу почути цікаві запитання.
Відповідно до нашого жеребкування починає Наталія Шаховська, далі Назар Подольчак і Олександр Березко. Наталія Шаховська біля центральної трибуни. Ну, і беремо це саме жеребкування, і тоді Назар Подольчак, ваше перше запитання.
Дякую. В вашій програмі ви якраз вказуєте, що будете поєднувати цифровізацію і традиції Львівської політехніки. Чи можете ви конкретно навести механізми оцього поєднання і як це буде відбуватися?
Дякую за запитання.
Дві хвилини.
Е, так, е, як на мене, найбільше часу наші науковці і наші студенти, на жаль, витрачають на збирання підписів, оформлення документів і так далі. Водночас ці ресурси можна використати на якісь інші речі. Тому, власне, один із пріоритетів моєї програми – це є цифровізація. Це не дивно, оскільки я представляю Інститут комп'ютерних наук та інформаційних технологій. І метою є розроблення університету в смартфоні. Така аплікація дасть змогу швидко доступатися до інформації, швидко шукати необхідні речі, які потрібні чи студентові, чи викладачеві. Водночас це жодним чином не порушує традицій, оскільки йде мова тільки про полегшення роботи студента і викладача з пошуку інформації і отримання необхідної інформації. Ресурси для цього є. Окрім того, є позитивний досвід закордонних університетів, які вже використовують цифровізацію і, власне, аналог аплікації «Університет в смартфоні». До речі, одна з таких аплікацій розроблена нашою львівською компанією, студентами, в тому числі Інституту комп'ютерних наук, і використовується в університеті, в університетах Швейцарії. Тому, власне, створення такого додатку у нас дасть змогу полегшити виконання певних функцій, спростить документообіг. Оскільки я займаюся штучним інтелектом, то, власне, і генеративні моделі дадуть змогу також і скоротити ланцюжки документообігу і водночас полегшити, відповідно, виконання функцій і студентам, і викладачам.
Пане Олександр, ваше запитання до Наталії.
У мене одне запитання, правильно?
Так.
Добре, Наталія Богданівна, у вас дуже амбітна програма, і я от читаю, це така дуже серйозна програма розвитку, створення механізмів мотивування, я цитую, створення консультаційно-інформаційних центрів, значить, створення лабораторій, розвиток харчоблоку. Ну, я можу довго це цитувати. Питання в чому полягає? Це все, очевидно, потребує досить значних коштів. Де плануєте їх брати? І якщо план А не спрацює, який буде план Б? Дякую.
Дякую. Отже, щодо залучення коштів, як на мене, Львівська політехніка неповною силою використовує свої можливості спецфондів.
На даний момент спецфонд Львівської політехніки здебільшого поповнюється коштами за рахунок навчання комерційних студентів і за рахунок виконання проєктів. Це йде мова чи наукові проекти, чи, наприклад, освітні проекти. Водночас Львівська політехніка може надавати ряд інших послуг. Наприклад, це є різного роду сертифікації різних продуктів, це експертна оцінка продуктів, це в тому числі і ведення спеціальних курсів, наприклад, для держслужбовців. Це може бути розроблення платних освітніх ресурсів і викладання цих платних освітніх ресурсів на відомі платформи. Усе це дасть змогу акумулювати гроші і використовувати ці гроші для покращення інфраструктури Львівської політехніки. Наступна річ, як на мене, ми недостатньо добре працюємо з випускниками Львівської політехніки. Випускники повинні відчувати себе єдиною сім'єю, єдиною родиною з студентами і з працівниками. Залучення випускників до створення, наприклад, іменних стипендій, до покращення нашої матеріальної бази, до створення іменних лабораторій наших випускників – це теж шляхи покращення матеріального становища Львівської політехніки. Як на мене, це є можливо і в найближчому майбутньому може бути реалізоване.
У наступному нашому раунді ми пропонуємо вам відповісти на запитання чинного ректора університету Львівська політехніка. Це пан Юрій Бобало, він на цій посаді вже вісімнадцять років. І ось яке запитання, воно буде одне до вас усіх, і ви по черзі матимете можливість на нього відповісти. Жеребкування нам також показало, хто буде за ким. Слухаємо Юрія Бобала.
У своїй виборчій програмі ви обіцяли підвищення заробітної плати працівникам університету. Якими будуть ваші конкретні кроки для забезпечення цього підвищення?
Дякую. На посаді ректора я планую залучати усі можливі джерела надходження коштів у Львівську політехніку. Перше з них – це є Міністерство освіти. Ми усі розуміємо, що станом на зараз освіта загалом в Україні є дотована і повністю залежить від зовнішніх партнерів. Але, тим не менше, співпраця з міністерством, намагання отримати більшу фінансову автономію університетів, зменшення залежності від казначейства – це також один з шляхів керування грошима, які вже є у Львівській політехніці. Наступне – це є добра робота з громадами, з партнерами і з бізнесом загалом.
Оскільки, на мою думку, Львівська політехніка є регіоноутворюючим університетом, ми повинні впливати на цей регіон різними способами, в тому числі і на бізнес. Тому, відповідно, виконання замовлень від бізнесу, різного роду замовлень, це можуть бути і продукти, і сервіси, це також ще один з способів залучення додаткового фінансування у Львівську політехніку. Випускники – ще один наш шанс. До речі, коли говорити про заробітну плату, заробітна плата низька як і в наших працівників, які займаються викладацькою роботою, так і у тих працівників, які займаються невикладацькою роботою. І збереження інженерного потенціалу Львівської політехніки, інженерних працівників також є дуже важливим. Це може бути здійснено за рахунок, як я вже говорила попередньо у відповіді, за рахунок іменних стипендій, як для викладачів, так і для інженерів. І ми маємо вже успішні результати, успішні впровадження в цьому, з цього. Це, наприклад, компанія «Рошен» виплачує стипендію викладачам хімічного інституту. І останній момент – це справді грантова політика, участь Львівської політехніки у різного роду грантах, в тому числі інфраструктурних. І для збільшення частки, яку може отримати політехніка від грантової діяльності, це і в першу чергу перетворення нашого проектного офісу у центр, який шукає гранти і допомагає їх писати. Тобто йде мова про міждисциплінарні гранти, великі, які дають змогу залучати велике фінансування і використовувати їх для оплати праці і студентів, і викладачів. Ну і без сумніву, остання річ – це є співпраця з місцевими громадами і виконання замовлень на потреби місцевих громад. Наприклад, Львівська політехніка може виконувати сервісні функції з управління і налагодження електротранспорту у місті Львові, електро, електромережі, озеленення і так далі. Тобто поєднання різних форм фінансування дасть змогу покращити фінансовий стан як викладацького персоналу, так і інженерного.
Дякуємо вам. Це була відповідь на запитання від чинного ректора Львівської політехніки про те, як кандидати планують вирішувати питання зарплат, збільшувати ці зарплати для викладацького і складу працівників усієї Львівської політехніки.
І згідно нашого жеребкування, Наталія Шаховська розпочинає раунд п'ять, і ми вас запрошуємо до цієї трибуни, за якою ви вже сьогодні неодноразово були.
Шановні ведучі, шановні колеги, я дуже дякую за можливість такої доброчесної і відкритої бесіди сьогодні. Як на мене, вибори Львівської політехніці, демократичні вибори Львівської політехніці – це є основа для розвитку Львівської політехніки на загал. Протягом цієї кампанії я мала змогу поспілкуватися з колективами, зрозуміти особливості кожної кафедри, кожного колектива, і, без сумніву, це буде враховано в моїй програмі і програмі розвитку Львівської політехніки на загал. Я ще раз хочу подякувати колективу Львівської політехніки за підтримку. Працівники Львівської політехніки і студенти – це є основа Львівської політехніки, які дають змогу нам розвиватися і процвітати. Хочу подякувати ще раз Збройним силам. Жертви, на які пішли і викладачі, і студенти Львівської політехніки, загиблі, не можуть бути замовчені. І тому одним з завдань мене як ректора я передбачаю меморизацію пам'яті загиблих у війні випускників, студентів та викладачів Львівської політехніки. Дякую за таку можливість дебютувати сьогодні.
Дякуємо вам.